Всіх вітаю, ви на каналі Сльози Ефіра, і сьогодні будемо розмовляти про таку штуку, як регуляція. Я вже в минулих відео, звісно, казав слово за слово про це явище, але в даному відео я хочу поділитися більшими думками про те, як я бачу цю всю регуляцію і які можливі сценарії. От зараз біткоін торгується приблизно на дев'яносто сім шістсот, можна сказати, на всіх хаях, які тільки можливі. Там, звісно, є клін, який я собі на-, намудрував, так би мовити, на нього можете не звертати увагу, бо це я тестую власні стратегії. Так от, дивлячись на взагалі оцей весь ріст, як він відбувається імпульсивно. Тобто у дві тисячі двадцять першому ми прийшли не, не сильно імпульсивно насправді, хоч воно на графіку виглядає трохи, ну, потужно, просто без корекцій запампили. З одного боку так, але з другого боку і ні. Потім у нас був масштабний боковик після такого заганяння, що в принципі логічно. І потім у нас просто камінцем вниз. І як я колись думав, що тут буде корекція, і собі далі аж потім якось поповземо. Але той пацан, який керує цим всім активом, він був не зацікавлений саме в такому розподілі довгому і аж потім з якимось виходом. Він кудись спішить. А куди він спішить, зараз будемо думати. Він о, загнав актив в дніще з локальних з шістдесяти семи до сімнадцяти, а потім одною пулею, можна сказати, просто ростемо. Ну, можна прирівняти цю всю хвилю, насправді, з цією, але вона не співставна по розмаху суто і по зростанню. Там три ікса, а тут більше п'ятсот. І от в мене питання, от таке от більше в голові, для чого взагалі так різко відганяється актив, прямо в ту сторону, де був розподіл в двадцять першому, двадцять другому році. Ну точно не для того, щоб ми купили ось тут, і воно ще виросло в тис-, в, там, в триста разів. Я в це однозначно не вірю. А так як в нас тут хопіуму насправді дуже багато на хаях, тут і ті еф був, ну тут перші тільки такі слова були, прямо реальні, що з-, от зараз, зараз приймемо. Перші слова взагалі згадку про і ті еф ще, ще аж в там тих руках було. Тут більше розганялося, саме на цій свічці. Потім тут і ті еф, тут вже прийняли.
Ой, чекайте, переплутав. Отут прийняли якраз і ті еф. Тут ми вже якраз після і ті еф торгувалися. І зараз знов на хаях. От такі от методом, показуючи всім, що можна заробити, просто купуючи цей актив, мене насправді трохи вганяє в ступор, бо тому що нащо давати всім заробляти. Це явно робиться не з тою метою, щоб от справді всі стали багатими. Це робиться з іншою метою, я так думаю, а саме до засаджування всіх, кого тільки можна засадити в даний актив, і тим паче засадити на самісіньких хаях, що навіть купити, ну, навіть порівняти з дві тисячі сімнадцятим роком дві тисячі і сто тисяч, то якби різниця колосальна, де, де засадити краще всіх, тут чи там? Однозначно, що тут. Дати тобі і Трампа, і взагалі посадити криптанів на посади в США, на дуже великих іменно по фінансах. І це все буде рухатися в сторону регуляції і взагалі такої інтеграції крипти, світу блокчейну в наш повсякденний час. На даний момент, як я бачу цю всю ситуацію, вона йде однозначно поки що не, не на користь альти, а на користь тільки біткоїна. Але я думаю, що в один прекрасний момент і альта теж щось та й дасть. Але от що і як багато, і скільки, от зараз будемо і думати. Тож, регуляцію я поділяю на два таких м- фактори. Перший – це перед альтсезоном, і другий – після альтсезону. Кожний із цих, ну, звісно, що може бути таке, що регуляції не буде, а просто всіх засадять в активі і обнулять. Ну, таке теж може бути, але я в це не дуже вірю. Бо ці всі технології, які в нас розроблялися, я вважаю, що це не просто так, воно набагато ефективніше, ніж та банкова система, яка зараз є. А тим паче, навіть ті самі між-, міжнародні перекази і взагалі перекази по всій території земної кулі. Просто бах, десять центів в тебе є бабло. Так що прихід регуляції він прям неминучий, <laughs> бо просто так засадити всіх я не думаю. Так що після альтсезону і перед альтсезоном розглянемо два випадки. Після альтсезону всі плюси, які можуть бути, і мінуси, на мою думку, які теж можуть бути. І перед альтсезоном теж всі мінуси і плюси. Тож почнемо з після альтсезону.
Після альтсезону, з яких плюсів можна почати? Е, після альтсезон е, він зазвичай говорить про те, що наша альта робить ікси, а альта стріляє в самому кінці взагалі всього бичого тренду. Так що наша альта зробить ікси, якщо після альтсезону, тобто ніх, ніхто йому нічого буде не, не вставляти палок там, ніяких жорстких регуляцій, розборок чи чогось такого, тим паче там вже є новини про ю ес ті сі, про Tornado Cash і про еф ті екс, ці всі пацани, які обнулили купу народу. І додатковий стимул нагадати про крипту в всьому світі. Це якраз випливає з першого, випливає з першого. Коли наша альта робить ікси, пацан якийсь Вася з під'їзду бачить, що якась монета дала там п'ятсот іксів, ну це умовно, грубо кажучи, зробила купу іксів. Він що? Він зразу пише, як мені купити цю саму монету. Все, він вже потрапляє на біржу і вже собі купує. Так що це додатковий стимул нагадати у всьому світі. А по-перше, це саме рітейлу, по-друге, це великим пацанам, що боятися не треба, а час інвестувати. І головний, на моєму, ну, на мою думку, це є час перерозподілити власні активи. Коли, е, ну, от, от поки зараз такий період, поки немає цього самого сезонності, можна поки гадати, так, чи буде, чи не буде цей самий сезон, але якщо, от, наприклад, припустити, що от він починається, там деякі монети вже дають там двісті, п'ятсот, може навіть більше процентів, ну і така от більшість частини альти. Ну там, звісно, три мільйони монет, там всі не будуть, але уявімо, що це от приблизно імениті бренди, такі як Aptos, дот, хай буде Kusama, Optimism, всякі там Layer два. От вони дають ікси. Це нам дає час о, продумати стратегію А по тому, як будемо виходити з даних активів, і Б, це час о, зберігати деяку крипту в себе на гаманцях. І відповідно не зберігати на біржі, бо біржі теж можуть скаманути. Цьому приклад ем ті Gox. Я думаю, з Binance теж така сама історія може бути. Ніхто не застрахований, якби. Так що це все буде час, який буде грати саме на цих людей, які з початку тренду от зайшли в цей самий сезон, і в них буде час на перерозподіл. Тож, поки що всі плюси, на мою думку, закінчуються. Далі йдуть мінуси. Тож, будуть засаджені абсолютно всі.
Це якраз і є характеристикою криптовалютного ринку, коли відбувається будь-яке якесь різке зростання чи падіння, на ньому буде акумулюватися певна ліквідність, точніше охочих людей або купити, або продати. Відповідно, якщо буде альтсезон, всі будуть засаджені, бо всі будуть вірити тільки в те, що треба купляти, і будуть засаджені абсолютно всі. Це буде як рітейл, так і великий капітал. Бо ми вже бачимо, що там Трамп зайшов своїм LibertyFi, хочуть прийняти цей самий резервний актив в різних штатах, там, там вже половина США просто за, Європа за, навіть Росія за, вже теж законопроект готує, в нас теж вже готується. Ще поки що з Китаєм не зовсім ясно, але не знаю, там може теж будуть. Коротше, всюди хочуть зробити цей самий резервний актив. І резервний актив криптовалюти, яка є найризикованішим активом в світі. Отак, то будуть засаджені абсолютно всі. Відповідно, коли це все починає падати, як будиночок, після того, як всі засаджені, йде наступна реакція. Це є фінансова криза. Бабла не вистачає, повна жопа. Будуть щось там з і ті еф-ами мудрити, я не знаю. Більше регуляції, кошмарити будуть цей бізнес і таке інше. Відповідно, далі почнеться після цього війна інтересів, це нові конфлікти, війни та інше. Бо я гадаю, що це неминуче, якщо в такому випадку це все стається. Коли всі абсолютно засаджені, бо США так сказала, а вони всі дивляться на США і кажуть, о, та, та, ми теж все купуємо. <laughs> От продали оце саме LibertyFi, якийсь там монет. І я толком так-то новини не читав, але я це все позакріплю десь збоку чи посередині на підтвердження своїх слів. Вони там продавали якісь монети в публічному якомусь там доступі. Ну, засаджують просто як можуть. Так що це все буде от приблизно ось, ось таким самим ланцюгом йти, якщо підемо по цьому сценарію. Тож, тепер йдемо перед альтсезоном. От цього насправді я не дуже хочу, <laughs> бо дуже неприємно буде спочатку. Але перед альтсезоном є і, напевно, великі плюси, якщо я сиджу в правильних активах. Так що перейдемо все-таки плюсів. Перше, це більша безпека інвесторів. Це мається на увазі, якщо буде більше регуляції, Вона буде перша націлена на безпеку інвесторів, а це означає іменно для нас, спекулянтів, які сидять на цьому ринку, менше волатильності, менше прибутку. Все, і крипта буде виходити з такого суперризикованого класу активів, ну хоча б в помірний середній. Там будуть ще ікси, але вже, ну, взагалі не то. По-друге, який плюс, так як вже прийде регуляція, у нас буде перехід економіки на новий рівень. Тобто блокчейн почнуть інтегрувати вже в цю саму глобальну фінансову структуру. Це можуть бути сі бі ді сі різні, як американський долар всередині, бо я так думаю, вони будуть робити двома чинами. Перший – це буде локальна валюта електронна і глобальна валюта теж електронна. Відповідно, не треба тратити на папір і відповідно все дешеве. <laughs> Кому таке не подобається? <laughs> Напевно, нікому. І локальні, вони будуть, наприклад, діяти в межах якогось, наприклад, країни або області. І це, звісно, буде мати багато переваг, так як буде прозорість і, відповідно, більша безпека, але, відповідно, більший контроль. І так як буде вся економіка переходити на новий рівень, буде більш ефективне керування всіма фінансами. От якраз про ті самі сі бі ді сі, про те, як буде новий світовий порядок. От якось так, якщо перед альтсезоном більше якась позитивна нота, <laughs> ніж в першому варіанті. Е, так, а тепер перейдемо до мінусів цієї всієї історії. Так, кудись мінус втік. Е, щодо мінусів. Е, перед тим, як буде регуляція, дуже багато альти буде просто нулем. І це насправді печально, бо коли ти сидиш в альті, і ти от зараз поки не знаєш, чи буде цей самий сезон чи ні. Так що приходиться змиритися з тими ризиками, які є на цьому ринку. І ось так от воно буде. І по-друге, іксів вже таких не буде. Відповідно, так як буде більша безпека, іксів вже таких не буде. І, звісно, податки та обмеження. То взагалі окрема категорія, коли вони забороняють носити там, наприклад, на біржу чи тисячу доларів, чи п'ять тисяч доларів, або в готівку тисячу, як в нас тут по п'ятдесят тисяч на монобанк, а потім фінмоніторинг і все капець твоїм грошам.
А з криптовалютою тут буде ще простіше, так як воно все працює на блокчейні, там все абсолютно видно, всі твої пі ту пі транзакції, то там взагалі тим паче тебе заблокують. Бо так то можна хоча б спихнути на те, що це твій друг, <laughs> і ви щось там буцімто поділили, ще можуть в принципі зрозуміти, або ти якусь там виписку дасиш уявну. Вони то теж якби зрозуміють. Таке вже проходив і не, і, і не раз, і знайомі теж. А от з блокчейном так не проканає. І відповідно, після регуляції буде менше іксів, тобто буде другий ес енд пі п'ятсот, податки і обмеження. Але відповідно ми отримаємо іншу фінансову, фінансовий світ, так би мовити, і взагалі світ в цілому. Бо від саме ефективності керування всіми фінансами залежить наше взагалі благополуччя на всій цій самій планеті. Так як воно все зараз йде в паперах, воно все повільне, та бюрократія туди-сюди, то то просто капець як довго. Ось приблизно ось такі думки стосовно цього всього. Так, це все повидаляю. Ось приблизно якось так. Я схиляюся більше до варіанту, от чисто на мою думку, бо це так, це і так все на мою чисту думку сугубо. Я вважаю, що буде все після альтсезону. Регуляція буде пізніше. Бо я бачу по риториці суто Трампа і взагалі на циклічність, як він там заяви робить, то ринок то бах вверх, то бах вниз. Це дуже яскраво ілюструє оцей самий цикл. Зараз е, B T C U S D зайду. От його суто правління, коли він був на першій каденції. От, от це от по факту є. Щось сказав добре. Все, полетіли. Потім сказав щось погане, крипта бах. Потім знову сказав щось добре, крипта бах. Бо знову щось сказав погане. Отак от будемо рухатися приблизно в цьому самому циклі. Хоча воно вже так відбувається, нібито вже Трамп, я не знаю, ще від дві тисячі двадцять третього президент. Теж виросли, бах, виросли, бах, виросли, бах. <laughs> Але Трамп тільки що от прийшов. Але вічний ріст точно таке я відхиляю в будь-якому випадку, дивлячись взагалі на всю цю історію з їхнім ес енд пі п'ятсот, що вони там мудрують взагалі, шість тисяч сто пунктів. Якщо подивитися взагалі на глобальний графік, то там взагалі просто в космос дивиться, тут от тут просто місяць намалювати і все, тако фш, ракетою. Ну, в будь-якому випадку корекції просто Ой, не минувати, хлопці. Якщо подивитися взагалі на, на логарифмічний, то тут капець просто. Графік типічного шіткоїна. О, мені згадався один графік. Зараз я накладу його. Дуже схожий. Dash U S D T. Same New Scale. От приблизно така сама штука була. Тільки тут місячний таймфрейм. М- Так, Scandals. От теж дуже довго валявся, потім почалося рости, і потім кульмінація. Відповідно, далі просто все в хламіна. Ні, але, звісно, так не буде з ес енд пі п'ятсот, але як мінімум корекція жорстка буде точно. Це на любих активах, хоч це ризикований, хоч це не ризикований. Це все буде. Але я краще відкрию в новому. Ах ти, падло, то таке, не хоче мені давати. Ну, добре. Dash U S D. Крипто. Тут неділька. Більшого і не треба. Логарифмічний забираємо. От приблизно те саме, що з ес енд пі п'ятсот зараз відбувається. От, по суті, от те саме. От. Чим не схоже? От чим не схоже на, на ес енд пі п'ятсот. Тоже корекція внизу, тоже корекція внизу, тільки тут було більше як боковик, тут більше як висхідна якась структура. А потім просто бабах-бабах. От чим не, не ця структура. Хоча це порівнювати, ну, смішно, але принцип загальний він якийсь такий. Загальний для всіх ринків. Так що корекція максимальна, яку я допускаю, це є до три тисячі чотириста, тисяча п'ятсот. Оптимістичний цей варіант, песимістичний цей. Бо корекція, та бути і бути, ще раз бути. Стосовно ді екс вай і взагалі цього всього їхнього домінування, ну що сказати, тут насправді я не сильно так дивлюся цю метрику, так чисто, хіба оком. Ну, зараз падає. Ну, якщо продовжимо падати, то це дуже добре, до речі, для крипти скажеться, бо ми тоді обновимо цей лой, чисто по паттернах дивлюсь. Тобто якось ось так, і вже аж потім все, капець габела. Бо ми тоді обновимо цей хай з більшою вірогідністю. Там ще щось з нафтою хочуть мучити цю. Зараз подивимося, що там робиться. Я там так чисто переглянув, подивився, що там взагалі є. Ой-ой. Ну і треш, звісно, тут. Так, якось ось так. Дивиться ця вся структура. Ну так, чисто на, на мою думку. Тут є просто класичний трикутник, тобто А Б С корекція.
І відповідно, якщо знизять, то я думаю, війну тоді в нас заморозять з більшою вірогідністю, так би мовити. А наскільки вигідно це все морозити, <laughs> це що залежить від їхніх інтересів залежно, насправді. Так що ринок перебуває зараз прям в дуже гарячій фазі. Тобто фінальній, максимальній зі всіх тільки яких можливо. ес енд пі п'ятсот на максимальній позиції, Apple тим паче. Apple хіба щось робило дуже продуктивно, що аж так вирости. Більше, ніж в десять разів. Окрім того, що вони клепають айфони кожного року. І по суті майже одне й те саме. Тільки там може якийсь Apple Vision або ще якась фігня. Ну, Amazon єлі-єлі якось росте, тільки от під кінець теж дає. Мета тут я взагалі мовчу. Альткоін типічний. Тільки MasterCard дуже повільно. О, Visa вже підключається. Nvidia. Але тут на графіку взагалі ця сама кульмінація, вона так і по, по суті відбувається. Бо за кадром те, що нам не розказують більшій частині людей, перше те, що, ну, це і про крипту зараз, що звільняють деяких співробітників, там Binance, Bybit, вони скорочують ці всі свої штати. По-друге, це є банкрутство банків. І на цьому всьому фоні взагалі, на цій кризі такі ринки продовжують рости. Я гадаю, що воно просто в один момент дійде до якоїсь такої точки, яка вже буде точно невідворотна, і воно просто камінцем буде литися. І буде дуже велика біль насправді на ринку. От якраз на цій болі треба буде теж заробити. Так як я думаю, що альтсезон буде перше, ніж та вся біль. У нас будуть активи, у нас будуть активи, на які можна буде, по суті, відкупляти це все барахло назад. І знову вірити в наступний альтсезон. От, як з тим самим ю ес ті сі буде. Зараз ми тут, потім бабах, дуже довга потасовка і потім знову ріст. Хоча це так чисто мої уяви. <laughs> Але цікавий теж стейблкоін. До речі, а він так і... А він реально стейблкоін, він тримає в середньому так-то медіану от два цента. Імба. Ну все, дякую за увагу. З вами був Сльози Ефіра. Всім удачі.